Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Dobrosborka, і сьогодні у нас на огляді цей Nestle KitKat, але це не точно, бо в нас на огляді сьогодні буде ось така маленька розпаківка того хабару, що я привез від батьків. Так що ми зараз відкриваємо ось цю сумку і починаємо. Ну що ж, почнемо з ось цієї ось сумці. І що в нас тут є? А в нас тут є дуже багато жорстоких дисків. По-перше, в нас ось такий ось Western Digital на 250 ГБ. Ось таке ж Western Digital теж на 250 ГБ. Потім в нас є ось такий ось Seagate, який в нас на 500 ГБ, ось цей Seagate Barracuda. В нас є ось цей ось Seagate на 250 ГБ, теж Barracuda. В нас є ось такий ось ноутбучний Hitachi 2,5 дюйма 250 гігів також. Не знаю, в якому стані. І ось такий ось Gamer King, який там китайський SSD-шник на 240 ГБ. Я не знаю, в якому всі вони стані. Або ми це можемо все затестити потім. Таке ж в нас дуже найпотужніша відеомавпа. Ось ця ось 210 від Asus, яка має пасивне охолодження. Як бачите, ось таке ось охолодження, так що це найзатичніша із затичок, але вона має HDMI, що це може бути для когось потрібно. Так що, але насправді, що мене зацікавило ось цей в цьому комплекті, то що є ось такі низькопрофільні скобки. Ця скобка, мабуть, від 1030, яку я моєму батьку відвез. Так що ось так ось. Але що в нас ще є? І ось такі ось два лінейних кросовера. Що це таке? Пояснюю, це така схема, яка розділяє високі частоти від низьких частот в колонках, в аудіоколонках. Так що ось підключаєшся от сюди ось Вход. Ось в нас такі високі частоти, ось це низькі частоти. Це можна буде змірити, які в них є параметри. Так що я їх це також буду викладати на нашу вторинку і побачимо, хтось, мабуть, зацікавиться цьому. А ось вже ось така ось речовина. Це, як бачите, 12-канальний ось такий ось фільтр, який може брати сигнал і коректувати які частоти, щоб вона ось так ось все було. Ось такий от Stereographic Equalizer SGE 204L від Spectrum. Ось які він має входи. Він тільки такий тюльпановий, так що ніякого HDMI тут, на жаль, немає. І ось саме така найкраща речовина. Ось це, ось. Ось такий ось ядерний реактор від Texas Instruments. Це аналоговий, але такий дуже професійний осцилограф. Ось як бачите, ось такий ось. Так що ось це два канала. Можна тут виставляти напругу. Можна ось тут змінити частоту і весь такий вивід на всім. Я маленько розумію, як це працює, але останній раз я з такою залізом працював, яка я був в університеті на моїй програмі, на моєму бакалаврі. Так що він ось такий має ось будь-які входи для ворот. Але я знаю, мій батько казав, що він не працює, на жаль, бо щось не так з ЗЛТ трубки. І якщо це така справа, це піде на запчастини, але я як бачив на вторинки, такі ось речі, вони можуть бути так 100-120 клинових, так що я також виложу, мабуть, кому це буде цікаве. Так що, ось як-то так, ось така маленька розпаківочка, і зараз ми будемо тестувати жорсткі диски, і я теж я зараз маю дуже, дуже 4 або 5 комплектів мать проц пам'ять, і якщо кому потрібно, за 5 клинових я можу додати 250 гіговий жорсткий диск. Так що це буде як-то так, а ми поки побачимося в наступному відео. Всім пока!